Як каже Ярослав Железняк, хоч хтось вважає, що Верховна Рада є центром прийняття рішень в Україні і тому може бути ціллю росіян. Отож, скасували на сьогодні через загрозу удару по урядовому кварталу засідання Ради і різні інші зустрічі. Наскільки серйозно, власне, на сьогодні потрактували оцей анонс?
Після вчорашнього.
Та чому на сьогодні, а не на вчора? Чи настільки добре були поінформовані про те, що саме по Дніпру будуть бити?
Знаєте, у нас в кулуарах Верховної Ради є альтернативне пояснення того, що сталося, що йдеться не про якісь безпекові попередження, а, мабуть, слуги втомилися працювати і сказали, що досить і треба раніше роз'їхатись. От таке враження, що з тим питання, бо парламент якраз не має права, на мою думку і на думку колег, так показувати такий приклад, що як тільки якась найменший натяк на загрозу, то всі поховалися. Ми пам'ятаємо, коли в лютому 22-го року теж довелося колег дуже переконувати працювати в Києві, не роз'їжджатися, не ухвалювати спеціального закону про онлайн-голосування, бо були і такі проекти, і дуже переконували тоді слуги, що за це треба голосувати. Бо робота, в тому числі парламентарів, це показувати приклад того, що ми працюємо, що ми не боїмося, що русні не зламати. В разі, якщо атака була би, то є сховище, є укриття, є, в принципі, давно відпрацьовані схеми, як зробити так, щоб не втратити законодавчий орган. Тому і мені, і колегам з «Європейської солідарності» вдається абсолютно надмірним нинішнє скасування. Заявляла про це і на Погоджувальній раді, і будемо далі переконувати колег так не робити, тому що, на мою думку, це посилає поганий приклад українському суспільству.
А про вчорашню атаку вас попереджали?
Ну, всіх попереджали, зрештою, і посольство Сполучених Штатів досить активно попереджало всіх, і громадян Сполучених Штатів, і через сайт комунікувало з усіма іншими. Але ви ж пам'ятаєте, що всі дні, коли власне йшлося про цю атаку, парламент працював. Так, і бюджет було ухвалено, і вчора парламент працював, закон ухвалював. Тобто, знов-таки, розуміючи, що є протоколи на випадок атаки, і кожен знає, що і кожна знає, що робити в разі, якщо загроза реальна, то можна було би зібратися і працювати. А в разі, якщо справді там розвідка каже, що от це вже серйозно, ну то є тоді що робити і як запобігти знищенню законодавчого органу. Тож, ну, це ще один, якби, аргумент за те, що парламент мав би працювати.